Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – числовий відрізок. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, класні результати мати. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося із числовим відрізком. Ми навчимося орієнтуватися на числовому відрізку. Для нашої роботи нам з вами потрібні посібники, тож, будь ласка, відкрийте їх на сторіночці 57. Це 5 та 7. Давайте ми з вами розглянемо відрізок. Ми вже з вами знайомилися і знаємо, що це таке. А сьогодні ми ще з вами дізнаємося, що таке числовий відрізок. Перед вами числовий відрізок від 0 до 10. Ми знаємо, що це відрізок, а далі кожна шкала поділена на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Тобто це числовий відрізок від 0 до 10. За допомогою числового відрізка, дітки, ми можемо порівнювати числа. Наприклад, у нас є число 3, а є число 5. На нашому числовому відрізку ми бачимо, що число 3 розташовано лівіше від числа 5. Тому 3 буде менше за число 5. Число 5 розташоване правіше від числа 3, тому 5 буде більше, ніж 3. Давайте тепер спробуємо. Є 6 та 8. Яке буде число більше? 6 та 8 чи 8? Більшим буде 8, а менше буде 6. 6 розташовано лівіше від числа 8, так? Тому число 6 менше за число 8. Число 8 розташоване правіше від числа 6, тому число 8 більше від числа 6. Тобто, дітки, чим ми далі рухаємося правіше, тим буде число більше, так? Якщо ми будемо порівнювати 1 і 2, то ми ступаємо на один крок уперед. 2 буде більше, ніж 1.
Це те ж саме, що порівняти з кроками. Один крок чи два більше, дітки? Два. Два чи три? Три кроки більше. Три чи чотири? Чотири. Якщо ми рухаємось праворуч, то ми будемо збільшувати наше число. Добре, тепер давайте попрацюємо. У нас є числовий відрізок, але на ньому пропущені деякі числа. Назвіть їх, будь ласка, а потім запишіть їх цифрами. Які числа тут пропущені? 2, молодці, далі. 4, 5, 6 є, далі. 7, 8 та 9. Молодці! Поставте, будь ласка, відео на паузу і допишіть самі цифри у числовому відрізку. Друге завдання цікаве, ви його любите, це треба порівняти числа, але тепер за допомогою числового відрізка. Давайте поглянемо. У нас є 5 та 6. 5 ось, а 6 ось. Знайшли 6. 6 знаходиться правіше, тобто далі від числа 5, тому воно буде більшим. Тому ставимо знак, тому 6 буде більше. Ставимо знак більше до 6. Виходить, що 5 менше 6. Далі знаходимо на числовому відрізку 7 та 2. Ого, наскільки 2 менше від 7, так? Що ж тоді більше, 7 чи 2? Звісно, 7 більше, ніж 2. Тепер давайте порівняємо числа 9 та 8. 9 та 8. 8 кроків – це менше, ніж 9, так? Тому і 8 буде менше за 9, або 9 більше 8. А тепер спробуйте самі. Що менше, 1 чи 5? Менше 1. 1 менше від 5. Що більше, 10 чи 4? 10 більше 4. Молодці! Я впевнена, що ви всі впорались з цим завданням. А зараз треба трішки відпочити.
Чудово, гарно попрацювали. А зараз ми з вами виконаємо останнє завдання. Нам з вами треба розташувати числа, тобто не розташувати, вибачте, а назвати, які числа розташовані на числовому відрізку між числами 3 та 8. Давайте ми подивимось наш числовий відрізок, і нам треба назвати числа, які знаходяться між числом 3 та 8. Тобто називаємо всі, які знаходяться між цими числами. Це у нас 4, 5, 6 та 7. Правильно. Запишіть, будь ласка. Чудово. А далі нам треба з вами розташувати і назвати спочатку числа, які знаходяться на числовому відрізку між числами 6 та 10. Які в нас числа стоять між 6 та 10? Правильно, це 7, 8 та 9. Молодці! Якщо, дітки, ви не встигли, поставте відео на паузу і допрацюйте. А зараз називаємо по черзі числа. 5, 1, 3, 8, 2, 4, 6, 9, 7, 0, 10. Молодці, дітки. А тепер скажіть мені, що ми навчилися сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці ми навчилися орієнтуватися на числовому Відрізку. Правильно, молодці. На цьому наш урок математики завершено. На все добре, до нових зустрічей!